Ну, так і що воно вже тут? Місто Кропивницький. П'ятниця сьогодні. Дивіться, ось. Ось, ось, ось. Ось. Це ж саранча, сарана. Так. Це вона. Великий такий. Ага. Ну все, вже в Кропивницькому. А ну подивіться. Сарана. Ну так. Мабуть, так. Не така жовта, зелений великий. Ось ще раз. І це в самому місті. Ось він, красунчик. Місто Кропивницький. Центральна Україна.